Друзі, колеги, всім привіт. Давно не, за... не знімав відео. Перепрошую, трішки вітер. Зараз а, дивлюсь на пшеницю після того, як ми підживили добривом. Зараз такий в мене вона має стан. Ось тут, де ви бачите, друзі, е- немає пшениці, це спрацював цей гербіцид сплошної дії. В цілому, в цілому вона така досить непогана. Я ще планую по листку потім ще дати карбаміду трішки. І, і думаю, на тому закінчиться. По амброзії, ну, є, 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 без того ніяк. Потрібно буде легесенько пройтися оприскувачем, але без того ніяк. Вчора у нас пройшов дощ, такий досить великий. Ну, мокренько на поле. Я ще одну ділянку не підживив, вже, блін, місяць не можу туди в'їхати, бо там настільки вологе, що ну, нереально просто заїхати, ми вимесимо пшеницю. І на тому буде кінець. І на цьому буде кінець. Ну, але думаю, не сьогодні, не завтра, але все одно заїдемо і ми її вдобримо. Ну, але ось як бачите ви, як зараз амброзія виходить, сонечко світає, тому якось так.